Міні-скульптурки до проєкту «Шукай». Цей проєкт було створено для того, щоб кияни та гості столиці, гуляючи містом, знаходили такі мініатюрні бронзові скульптурки та дізнавались, цікавились, вивчали історію Києва та України. Кожна така фігурка без екскурсовода, без гіда розкаже багато цікавого та, можливо, невідомого. Нещодавно в Києві була встановлена нова скульптурка літера Ї. Її було встановлено до Міжнародного дня писемності восьмого вересня. Розміщена вона на колоні біля входу до корпусу Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Розміщена саме тут вона не випадково, але про це згодом. Літера Ї унікальна, адже вона відсутня в інших слов'янських абетках. До речі, це тринадцята літера українського алфавіту. Це символ української ідентичності. Без неї не складуться слова Kyiv, Україна. Літера Ї розміщена саме тут не випадково. В цій міні-скульптурці закарбувався й університетський дух незламності. Київський національний університет імені Тараса Шевченка зазнав руйнації від російських ракетних обстрілів. Проте відновлюється щоразу завдяки своїй спільноті, друзям та партнерам. Мабуть, ви помітили шматочки кольорового скла, вмонтовані в літеру Ї. До елементів скульптурки долучено скалки вітражів виставкового кампусу університету, які постраждали після ракетного обстрілу тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Росія в черговий раз обстріляла Україну. Одна з ракет влучила на територію студмістечка Київського національного університету. Вибухова хвиля пошкодила модерністський комплекс біо- і геофакультетів і вибила унікальні вітражі тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року створення.
Авторкою композиції є видатна українська художниця Лариса Міщенко. Усього вітражів в університеті було десять. Присвячені вони розділам біології. Уціліли після російської атаки лише три композиції. Деякі вітражі все ж таки вирішили відновити та реставрувати. І таким чином саме це кольорове скло вмонтовано в оздоблення цієї міні-скульптурки. Це скло отримало нове життя як символ незнищеності української освіти, науки, культури та українського слова. Ну і, безумовно, прикмета. Мене потри, мову збережи.